У День пам'яті захисників і захисниць України у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Дніпрі попрощалися з воїном Олександром Сиренковим, позивний «Проф». Йому було тридцять дев'ять років. Доброволець із дві тисячі чотирнадцятого року, учасник бойових дій у складі «Правого сектору» та «Дніпра-один». Він одним із перших після повномасштабного вторгнення став на захист країни у лавах сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони, а згодом десантно-штурмових військ. Разом із ним цього дня прийшли попрощатися побратими, друзі, колеги та рідні.
Це був людина з великої літери, це був справжній націоналіст, патріот, людина, яка любила свою батьківщину і захищала її, не дивлячись ні на що. Він завжди був на позитиві, він завжди був, ну, він, ну, до нього можна було прийти за порадою, просто побалакати там, з різних причин.
Молодший брат Ігор Сиренков говорить, що для нього Сашко був більше, ніж рідня.
Пов'язані були кров'ю рідною, ми були пов'язані ще і дуже потужною чоловічою дружбою. Відповідно, в чотирнадцятому році ми разом воювали в одному підрозділі. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік провоювали в Дніпрі один, коли закінчилась активна фаза, скажімо так, війни, повернулись до цивільного життя, до громадської діяльності, займалися далі тут. Потім в двадцять другому році, коли ворог знову навалою пішов на нашу державу, ми разом в один день, в один підрозділ мобілізувалися і поїхали виконувати бойові задачі. Так ми двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на сусідніх позиціях з різницею в п'ятнадцять хвилин, спочатку мене, потім його під час бою, були евакуйовані повністю по етапу евакуації разом. Ну, ми, ми всюди були разом.
Прощальне слово виголосив і заступник міського голови Дніпра Андрій Денисенко, для якого Олександр був не лише побратимом, а й другом та помічником.
Це людина унікальної доброти, вродженої інтелігентності, щира, приязна, яка гуртувала і об'єднувала десятки, можливо, сотні людей. Я мав честь мати його як помічника у Верховній Раді, мати його як помічника, як депутата обласної ради. І ці одинадцять років пройти з ним пліч-опліч. Саша завжди, на нього можна було покластись, йому можна було доручити найскладніше завдання. Він активіст руху опору капітуляції. Тоді, коли багато українців мовчали і не готувались до війни, Саша був серед тих будителів нашого народу, які казали, що вторгнення неминуче, нам треба готуватись. І він завжди починав з себе. Він за кожним його словом стояв вчинок.
Я знаю, що він буде дивитись на нас з небес. Він був високим моральним орієнтиром для наших хлопців, для добровольців, для людей чотирнадцятого і двадцять другого року. І Саша, Саня, знай, ми є, ми знаємо, що ти поруч, і ми не схибимо.
На церемонії були присутні не тільки близькі й побратими, а й небайдужі дніпряни. Віктор прийшов разом із дружиною, аби вшанувати пам'ять героя.
Великий человек, который пожертвовал собой ради того, чтобы мы были спокойно, жили, воспитывали внуков, детей. Жаль, конечно. Пусть светлая память о нем останется в наших сердцах.
В Олександра Сиренкова залишились батько, мати, рідний молодший брат, дружина та двоє доньок. Для своїх рідних, друзів і побратимів він назавжди залишиться людиною честі, мужності і любові до України.